Суцільне бездоріжжя, закатований струмом та розстріл з подробицями у реальному часі. Добрий вечір на 2+2 пора міцних новин. І у чорта, і у Бога, а тепер ще й серед експертів усього світу українські дороги потрапили до десятки найгірших на планеті. План Барбароса по-житомирськи. Місцеві убозівці атакують без попередження та з кулаками. 25-річного чоловіка спецпризначенці відгамселили невідомо за що. Були ваші, стали наші столичні квадратні метри. Чергова дієва і витончена схема привласнення квартир мандрує Києвом. І знову на самім старті випуску великим планом вимальовується Сімеїз. Розстріл тамтешнього селищного голови Кирила Костенка у реальному часі відзняла камера спостереження місцевого міні-готелю. Фрагмент відео для новин 2+2 надав Центр журналістських розслідувань. На картинці чітко видно, як «Мерседес» Костенка у напрямку селищної ради супроводжує вазівська копійка. Щойно «Жигулі» зупинилися, з водійського місця вийшов чоловік з пакунком та підійшов до парапету біля стоянки. Саме тієї миті, коли мер відчиняв дверцята свого позашляховика, камера чітко зафіксувала час, 8:41, пролунала автоматна черга. Стрілянина тривала не більше 4 секунд. Закінчивши справу, вбивця підбіг до своєї машини, розвернув її та поїхав з місця розстрілу. Ті «Жигулі» спалені згодом знайшли у лісі, а пакет на руці кілера, кажуть експерти, виконував функцію гільзоприймача. Жодних нових подробиць про хід розслідування безпосередньо від слідчих сьогодні не пролунало. Оперативники, нагадаю, схиляються до версії, що вбивство замовили через професійну діяльність Костенка на посаді Сімеїзького селищного голови. 136-ті поміж 144 українські дороги, за оцінками експертів Світового економічного форуму, потрапили до десятки найгірших на планеті. Як таке могло статися, питання риторичне, адже ще рік тому напередодні футбольної континентальної першості автомагістралі будували в Україні шаленими темпами. І чиновники запевняли, що вітчизняні дороги вже зовсім скоро стануть взірцевими. Правда ж у тім, що нині навіть північно-сусідські автошляхи, відомі як одне з двох найбільших лих Росії, міжнародні фахівці визнали якіснішими за українські.
Ці ями та вибоїни тепер удостоєні міжнародного визнання. У дорожньому антирейтингу страшнішими за українські визнали автошляхи лише сімох країн, зокрема Молдови та Румунії. 24 мільйони гривень Укравтодор торік витратив тільки на наукові роботи, що мали винайти спосіб покращення доріг. Однак замість наукового покращення отримали рекордну кількість ям та скарг від водіїв.
Це Чернівці. Тут не падали метеорити, але тутешні рівчаки глибиною нагадують кратери.
Дороги дуже погані. Вчора зловив дві ями, 500 гривень я потратив, щоб встановити диски назад. 15 копійок на літр бензину забирають податку, а ми нічого не бачимо, результату ніякого.
Дорожники виправдовуються. Покриття ущент роз'їли цьогорічні стрибки температури. Але міжнародні критики нещадні. Франція та Німеччина, де також була складна зима, очолили рейтинг з іншого кінця, там, де країни з найкращими дорогами. Укравтодор відзвітував, 91% ям уже залатали. Проте якість цього ремонту навряд чи задовольнить водіїв. Отак, наприклад, ремонтують дорогу у Вінниці, засипають асфальт просто в калюжі. А це Луганськ. Робітники намагаються закласти діру тим, що було під рукою – тротуарною плиткою. Таких латок тут іще чимало. Як видно зі стану тих, що зробили раніше, слугують вони недовго. Навіть на центральних вулицях кермувальники вправляються у маневруванні, щоб подолати цю суцільну смугу перешкод. Луганські водії дивуються, де ці 90% залатаних ям, про які звітує Укравтодор.
А это остальные дороги, направления, дорог нет.
Их нету. Их нет вообще. Я только работаю на запчастях.
Дорог нету, я сказал бы. Ну, вы сами видите.
Марія Васильєва, Олена Черняєва, Алла Спринчинат. Новини 2+2.
Те, що кажуть водії, навіть зайвої перевірки і доведення не потребує. Але, виявляється, українські дороги можуть бути не гіршими за німецькі автобани або навіть, якщо хочете, американські хайвеї. Наталя Набокова за мить розповість секрет дорожнього успіху, але неймовірність в іншому. Чиновникам той рецепт давно відомий, проте з дивних і незрозумілих обставин його відмовляються застосовувати на практиці.
Welcome to Ukraine.
Кожен водій, приїжджаючи з Європи, розуміє, що дороги там не такі, як у нас. Клімат схожий, асфальт схожий, а дорожнє покриття чомусь у них краще.
Чувствовать звук как камушек.
У цій скромній кімнатці перевіряють якість зразків дорожнього покриття з усього світу.
К примеру,
І головне, за допомогою суперферменту створюють надміцні дороги.
в течение 8 лет ямочек не образуется вовсе. Холод выдерживает, притом до минус 30 дорога может выдерживать.
Ця унікальна технологія вперше на наших екранах, хоча диво розробку українців випробували в усьому світі. Від Тринідаду і Тобаго до більшості країн СНД та Арабських Еміратів, тільки не на батьківщині.
О наших технологиях дорожные, строительные, даже не организации, но управление, институты знали, наверное, ну вот, может быть, с 2002 года где-то так.
Та економія на дорогах у 40% коштів Укравтодор не зацікавила. І власниця фірми знає чому.
Вопрос очень сложный.
Бо ферментна технологія настільки точна, що на будматеріалах не вдасться нічого вкрасти.
Ничего не получится.
Ми показали препарат науковцям при Укравтодорі. Як виявилось, у них і своїх розробок вистачає.
На що нового, я говорю, оця технологія холодного ресайклінгу.
За кілька хвилин розмови з'ясовується, розробка начебто і не українська.
Європейська, безумовно.
То на які новації для покращення доріг торік пішло 24 мільйони гривень.
Не 24 мільйони ми можемо показати, тих 19 мільйонів.
Серед іншого на 4 ДСТУ, 7 методик та 47 інших нормативних документів, а на виході самі рекомендації.
Попробуйте вкрасти, коли тут все, говорю, до сотих, говорю, гривні все пораховано, скільки це буде коштувати.
Зі зрозумілих причин діяльністю Укравтодору таки зацікавились у Генпрокуратурі.
В ході перевірок широко виявлялися факти закупівлі товарів, робіт і послуг за завищеними цінами. Також поширеними є факти непідтвердження виконаних робіт відповідними документами.
Сума збитків від такої діяльності 140 мільйонів гривень, а якщо порахувати всі витрати, які лягли на плечі водіїв,
В среднем где-то 600-700.
і це один візит до СТО, а кількість таких звернень цьогоріч різко подвоїлася. Наталя Набокова, Євген Соловей, Галина Гран. Новини 2+2.
25-річного чоловіка відгамселили у його ж квартирі спецпризначенці. До оселі Івана Верезумського в Житомирі працівники УБОЗу нагрянули над ранок. На запитання, що їм треба, відповіли кулаком у щелепу, а за мить, коли господар вже впав на підлогу, ще додали роз'яснень ногами. Олена Кузнєцова зустрілася з Іваном, аби попитати, чим той так сильно завинив перед борцями із організованою злочинністю.
О 5:30 ранку родину Верезумських розбудив дзвінок у домофон, а вже за мить гуркіт у двері і погроза, якщо не відчинять, двері зламають. Невідомі представилися працівниками УБОЗу.
Так начали выламывать, что везде штукатурка падала в квартире. Но так как у меня маленький ребенок, который плакал в этот момент, и жена, я думаю, ну открою дверь. Меня человек 6 сносит с ног, начинает избивать в тамбуре, одевает наручники за спину.
И они его вот здесь вот снесли. Я из квартиры через маленькую щель видела его там лежащую голову Ванину, мужа своего. И они его тут толкли.
Верезумські кажуть, люди у цивільному перевернули квартиру догори дригом. Що шукали, не казали. Під час обшуку забрали 1400 доларів, годинники та банківські картки.
Вообще непонятно, что они искали, зачем они пришли. Они вот так вот что видели, вот что-то такое поценнее, вот то вот и они и забирали.
Чого ви його затримуєте? На якій підставі? Ви порушуєте законодавство. Випустіть людину.
Працівники УБОЗу діяли незаконно, твердять адвокати. Під їхнім тиском Івана випустили з відділка через 3 години. Звідти він одразу потрапив до лікарні. За словами захисників, у нього струс мозку, вибите коліно та забої грудної клітки.
Приїхали о пів на шосту, тобто в цей час будь-які слідчі дії заборонені законом. Безпідставно нанесли тілесні ушкодження, безпідставно забрали речі з квартири. На мою думку, це був звичайний грабіж.
Працівниками міліції з перевищенням повноважень.
У міліції запевняють, усе законно. Обшук проводили за рішенням суду у рамках кримінального провадження за статтями грабіж та розбій. Щоправда, хто у цій справі Верезумський, свідок чи підозрюваний, не пояснюють.
Обшук проводився у рамках слідчих дій, обшук проводився за ухвалою суду, за погодженням з прокуратурою у рамках проведення досудового розслідування.
За словами правоохоронців, чоловіка під час обшуку не били. На відео із камер спостереження видно, як він виходить з відділку, не шкутильгаючи. Тим часом у прокуратурі, куди поскаржився чоловік, порушили кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень правоохоронцями.
Усі доводи заявника будуть перевірені безпосередньо під час розслідування кримінального провадження, після чого буде надана належна оцінка діям працівників міліції.
Досудове розслідування щойно розпочалося, тому говорити про те, били чоловіка під час обшуку чи ні, поки говорити зарано, кажуть у прокуратурі. І обіцяють, якщо перевищення повноважень працівниками міліції було, безкарними вони не залишаться. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, новини 2+2.
Квартири чужі як засіб особистого збагачення. Чи то криза економічна дається взнаки, чи фантазії на більше не вистачає, але кримінальні схеми, коли у людей забирають їхні квартири, ростуть, множаться і злочинцям прибутки дають, як гриби після дощу. Чергову аферу без жодного фізичного насильства суто юридично нині намагається довести ошуканий тепер уже колишній власник житла у столиці. Чоловікову квартиру один добродій іншому за неіснуючі борги віддав. Ні першого, ні другого справжній власник житла ніколи і в очі не бачив.
Без мене мене одружили. Так і в пана Володимира його квартиру продали 2 роки тому, а він ні сном, ні духом, як грім серед ясного неба, платіжки на чуже прізвище.
Мы обратились в ЖЭК. Нам сказали, что квартира перерегистрирована на другого человека. В БТИ Киева получили информацию, что договор о купле-продаже переоформило неизвестное нам лицо.
Володимир не показує обличчя, бо знає, що роблять з тими, хто не хоче мовчки віддавати квартиру аферистам. Він кинувся до міліції та почала розслідування.
Завдяки підробному рішенню Гребінківського районного суду Полтавської області фактично злочинці незаконно оформили квартири. Встановлено, що такі рішення Гребінківським районним судом не виносились.
Суть самої схеми проста як світ. Є два спільники, наприклад, О та В. Громадянин В приходить до суду і каже, що О заборгував йому великі гроші і просить суд повернути їх майном громадянина О. Останній вигадує, що нібито має квартиру і готовий її віддати замість боргу. Суд вирішує на погашення позики віддати панові В квартиру, до якої ні він, ні його партнер не мають жодного стосунку. Потім кілька разів помешкання перепродують. Останній раз цілком законно. Справжній власник про оборудку навіть не здогадується.
Пред'являли БТІ відповідне рішення суду, І документи, паспорт. І на підставі цих документів БТІ реєстрували за ним право власності. При цьому присутність іншої сторони воно не вимагає.
Подібна історія у центрі столиці трапилася із власниками ось цієї квартири. Вони дізнались про те, що житло їм не належить вже після того, як невідомі прийшли і почали виламувати двері, щоб встановити свій замок. Її власники говорити на камеру побоялися, бо історія ще досі не завершена. Злочинці на волі і час від часу погрожують жертвам. Квартиру ж Володимира кілька разів переоформляли на зовсім лівих людей. Кінці знайти нереально. Тепер він опинився без даху над головою.
Суд на останньому етапі раптом категорично змінив своє бачення цього спору на користь тої особи, яка незаконно користується квартирою.
Довести, що рішення Гребінківського суду підроблене, неважко, але це автоматично не повертає помешкання Володимиру, особливо тоді, коли останній господар купив квартиру цілком легально. Євгенія Гарков, Галина Гран, новини 2+2.
Вбрання для майбутнього папи від української майстрині та обережно Бонні і Клайд вийшли на полювання історії з реального життя без жодних прикрас уже за мить у другій половині програми. Сімейний гоп-стоп не без акторства та із чаклунством у підземці столичного залізничного вокзалу щойно прибулих оббирали чоловік із дружиною. 220 як спосіб розв'язати язика. Послідовники традицій НКВС поміж нас на Черкащині з людей зізнання вибивають електричним розрядом. Католицький світ уже майже 15 хвилин живе без папи. Бенедикт XVI нині надвечір попрощався з вірянами з балкона замку Кастель-Гандольфо і офіційно припинив виконувати функції понтифіка рівно о 21-й за Києвом. Це лише третій випадок за всю історію Римо-католицької церкви, коли папа добровільно зрікається влади. Конклав кардиналів, який має обрати нового стернового церкви, призначений лише на 31 березня, але до того часу повинні бути готові одразу три комплекти одягу для майбутнього понтифіка. Хто ним стане, наразі невідомо, а отже і одяг шиють трьох різних розмірів. Одна з тих, хто чаклують нині над кардинальським вбранням, виявляється, має український паспорт. Майстриню у середмісті Рима розшукав Олександр Загородний.
Маленьке ательє в самісінькому центрі Рима. Саме у ці хвилини тут кипить робота. Кравці мусять до початку конклаву встигнути пошити три сутани для майбутнього папи. Розмір S, якщо папа буде маленьким, М та L для середнього та великого папи. Син власника ательє і водночас його директор Лоренцо Гамарелі пускає нашу знімальну групу в майстерню всього на 5 хвилин. І тільки через те, що одна з його найкращих кравчинь – українка.
Ми прийняли пані Галину на роботу 8 років тому. Нас вразив її професіоналізм.
Піднімаючись у швейну кімнату, ми бачимо одну із сутан майбутнього папи. Ось вона, але знімати її зблизька не дозволяють. Так само Амарелі відмовляється називати ціну папського одягу. Хіба цієї шапочки? Її вартість 50 євро.
Пані Галина якраз чаклує над кардинальською сутаною. Один з її постійних клієнтів хоче прийти на конклав в усьому новому. Оскільки 5 хвилин уже закінчилися, ми спілкуємося з Галиною вже на вулиці. Українська вчителька з Городка Львівської області шила одяг ще для Івана Павла II.
Папа Джованні Павло II, то він просив робити сутани без кишень. Оце єдине. І без піврукава, який зараз є.
А от Бенедикт XVI ніколи не вимагав чогось особливого, каже Галина. Які будуть уподобання у нового папи, ніхто не може передбачити. Але навіть понтифіку не дозволять експериментувати з одягом чи навіть тканиною. Це будуть традиційні сутани з накидками, максимум біле пальто. Ось таке, в якому востаннє з'являвся Бенедикт XVI на людях.
Завжди тільки шерсть використовується. Шерсть для папи – то підкладка шовкова.
Галина Барщовська повертається в ательє дошивати папський одяг. За традицією, конклав не може розпочатися, якщо у Ватикані не буде усіх трьох нових тунік. З Рима Олександр Загородний, Андрій Хлус. Новини 2+2.
До довічного ув'язнення на Донеччині засудили двох чоловіків, котрі позаминулого грудня битками на смерть забили прапорщика Державтоінспекції. Незадовго до нового 2012-го у Красноармійську інспектори ДАІ переслідували авто, яке не зупинилося на їхню вимогу. Коли втікачів таки наздогнали, з автівки несподівано вискочили четверо чоловіків і напали на інспекторів. Одного з патрульних, Олександра Білого, спершу кілька разів вдарили у груди викруткою, а потім добили бейсбольними битками. Від отриманих травм прапорщик помер на місці. Нападників відшукали вже за добу після вбивства. Поки тривало слідство, то судове слухання минуло більше року. На лаві підсудних були всі четверо вбивць, але довічне присудили лише двом найстаршим. Ще одного з нападників замкнуть на 15 років, а наймолодший з обвинувачуваних, 14-річний підліток, відбувся переляком 3 роками виправних робіт. Щоправда, можливо, це не остаточне рішення, адже родичі засуджених планують подавати апеляцію. В українській столиці на велику дорогу, а точніше казати, у підземку, вийшли сучасні Бонні і Клайд. Подружжя грабувало людей у районі Київського залізничного вокзалу. Аби їх не впіймали, розбійницька парочка орудувала у темряві та спеціально, виходячи на промисел, гримувалася. Людей лякали і відбирали у них геть усе цінне. Рівно половину злочинного дуету правоохоронці затримали. На чоловіка, дізналася Тетяна Лазарчук, і досі полюють.
Столичний вокзал, купа приїжджих. Для шахраїв ця місцевість – найласіший шматок. Пограбування тут стаються ледь не щодня.
Боїмося, гроші ховаємо, в сумках не лишаємо.
14 випадків звернень до міліції лише за останній час. Нападники, чоловік і жінка, орудували у цій підземці. По цьому підземному переходу моторошно йти навіть серед білого дня. Увечері дівчина опинилася тут наодинці зі зловмисниками. Погрожуючи ножем, вони зірвали з неї сережки і дременули геть. Потерпіла пожалілася до міліції. Описати змогла лише жінку. Вона була в яскравій перуці. За кілька днів шахрайку затримали, але вже з іншим кольором волосся. Жінка виказала себе відразу.
Вона почала лізти в сумку, от, достала перуку, і намагалася викинути цю перуку.
Махлярку заарештували, а от її друга ще шукають.
На цей час відомо, що вона раніше була судима 4 рази за скоєння шахрайств. Вона ворожила і таким чином виманювала у людей гроші.
У нападі жінка не зізнається, каже, нічого не крала, мовляв, дівчина сама віддала їй сережки, а ніж у них був, щоби різати хліб. Сережки, які зірвали з дівчини, шахраї продали за 400 гривень. Зараз правоохоронці перевіряють причетність столичних Бонні і Клайда до десятка схожих злодійств. Тетяна Лазарчук, Роман Сукач, новини 2+2.
Трьох черкаських міліціонерів підозрюють у катуванні затриманого. Чоловік, котрого змусили підписати зізнання у тому, чого він не робив, щойно опинився на волі, заявив, під час допиту йому до рук і ніг примотували оголені дроти і вмикали струм. Не витримавши тортурів, він вимушений був підписати папери, але пробачати своїм катам, каже Світлана Тараканова, чоловік намірів не має.
В оце ось місце і так само на другій нозі в оце місце.
Він демонструє сліди від ударів струмом, які не зійшли і за рік. Василь Врадій написав заяву на міліціонерів, які, як запевняє, під час допиту застосували до нього справжні тортури.
Фамілію Врадій ВМ.
Таким чином, каже, оперативники Смілянського райвідділу міліції вимагали підписати зізнання, що побив свою колишню співмешканку та погрожував їй зброєю.
Ці документи 29 травня 2012 року. Ти у мене признайся, підпишеш усі ті покази, які нам треба, те, що ми хочемо, щоб ти нам все попідписував. Будеш добровільно підписувати? Я сказав, що ні.
За відмову, каже, його спочатку били, потім на руки і ноги вдягнули кайданки.
Звели знову руки і ноги отаким ось кольцом і разом все скрутили. Я відчув, що до рук, до мені оці ось місця приєднали електричний кабель. Знайшов якусь ганчірку, більше всього ту, що вони миють поли нею чи протирають. І почав мені закривати нос і рот, щоб я не кричав.
За словами чоловіка, оперативники його катували кілька годин, поки він таки не підписав протоколу про адмінпорушення. А вранці його відвезли до суду, який дав йому 7 діб адмінарешту.
На руках у нього сильно було воно спечене, на ногах теж були попьоки, такі конкретні попьоки, і навіть капілярки полопали на ножках. Так що він, я ж говорю, був дуже побитий.
На моє катування дуже пізно, тільки в грудні місяці Верховної Ради України з прав людини.
Опинившись на волі, потерпілий вирішив добитися покарання для кривдників і звернувся до прокуратури. Там його словам знайшли підтвердження.
В ході досудового розслідування знайшло підтвердження факт отримання ним тілесних ушкоджень, саме характерних для застосування електроструму.
Три оперативники зараз на волі. Мало того, вони й досі працюють у райвідділку міліції. Спілкуватися з журналістами підозрюваним заборонило керівництво. Коментувати цю справу відмовилися й в обласній міліції. Тим часом 50-річний потерпілий заявляє, що йому погрожують невідомі телефоном і вимагають забрати заяву на міліціонерів. Він із нетерпінням чекає суду, який має поставити крапку у справі, і сподівається домогтися компенсації від кривдників за втрачене після тортур здоров'я.
Світлана Тараканова, Владислав Тульський, Черкащина. Новини 2+2.
Валентинівського стрільця досі не можуть знайти. 2 тижні тому саме на свято закоханих в одному з нічних клубів Франківська невідомий упритул розстріляв з травматичного пістолета 18-річну дівчину. Юначка вступилася за подругу, до якої зовсім не по-джентльменськи спробував залицятися той таки чоловік. Поранена дівчина нині у лікарні і нещодавно прийшла до тями. Алла Пас відвідала Вікторію і з'ясувала, що сталося тієї ночі у розважальному закладі, дівчина геть не пам'ятає.
Не знімати доньку, просить мати постраждалої. Каже, обличчя 18-річної дівчини спотворене.
Вона не розуміє, чого вона тут в лікарні, і що з нею роблять, і що з нею сталося.
Віку Пилипів, якій 2 тижні тому впритул у скроню вистрілили у нічному клубі Івано-Франківська, днями нарешті перевели з реанімації у нейрохірургію. Вона хоч і у важкому стані, але вже прийшла до тями, почала рухатися і розуміти оточуючих. Це наразі єдиний позитив, кажуть медики. Попереду ще принаймні 4 місяці лікування.
На сьогоднішній день ми не можемо, наприклад, сказати по поводу зору через те, що в області лівого ока величезний крововилив і забій м'яких тканин, і забій ока.
Тим часом її кривдника в Івано-Франківську вже прозвали Валентинівським стрілком. Його розшукують досі. Чоловік, що вистрілив у дівчину, спокійно вийшов з нічного клубу.
Свідків там досить багато було, і вона наскільки була неадекватна ситуація, що ніхто навіть не кинувся за ними йти слідом. Значить, всі стояли і десь до хвилини дивилися на цю дівчину, яка впала, тому що вони не могли зрозуміти, що сталося.
У розшук, у тому числі міжнародний, оголосили 28-річного жителя Івано-Франківська. Підозрюваний раніше судимий за розборки із застосуванням зброї. Не на камеру припускають, такий темперамент міг передатися йому від батька. На початку 90-х в Івано-Франківську того знали під прізвиськом «Коряга» і подейкували кримінальний авторитет.
Вивчаючи цю особу, ми встановили, що людина схильна до вчинення таких злочинів, дуже любить зброю при собі носити. Він родич особи, яка мала раніше судимість і мала непорозуміння з законом. Хтось повісив клеймо якесь, чи когось з кимось бачив.
Валентинівському стрілку після замаху на вбивство загрожує пожиттєве ув'язнення.
Когось бачили з Бреном.
Чи повністю одужає і повернеться до повноцінного життя його жертва, медики зможуть сказати лише через 4 місяці. Її батьки у розпачі. Уже зараз у родини бракує грошей на лікування дівчини. Родина Йорищуків виховує 6 дітей. Заробляє лише батько, оскільки мати доглядає за старшим сином-інвалідом. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.
На тім міцному інформуванні пауза рівно на добу. Бажаю вам гарного відпочинку і не сумуйте. Зустрінемось у п'ятницю надвечір.